Сьогодні ми показуємо дійсно заходи, де наші діти отримують ще раз знання, навички щодо поведінки, правильної поведінки під час екстремальних небезпечних ситуацій. І я хочу подякувати Державній службі надзвичайних ситуацій, яка завжди з нами, допомагає, підтримує, і ми разом плідно співпрацюємо.
Особливо вражає дітей те, що це є практичні навички для дітей, як себе захистити, уберегти своє здоров'я і життя.
Основна ціль – довести до відома громадськості про важливість цивільного захисту не тільки для дітей, а для всього населення, показати, які у нас є сили, засоби, які є служби для ліквідації наслідків стихійного лиха або інших надзвичайних ситуацій.